Кривий Ріг. Близько третьої ночі у місті лунають потужні вибухи. Одразу після місцеві викладають у мережі відео потрощених квартир, вибиті вікна та купа уламків на підлозі. З безпілотників росіяни влучили по одному з районів Кривого Рогу. Ціллю окупантів став приватний сектор.
Все, що ми, мабуть, встигли до коридора, і все.
Катерина живе в одному з пошкоджених будинків. Каже, вночі було дуже страшно.
І все. Півхвилини і все. Дом трясе, вікна летять, світло згасло, і дим, пиль. Ми думали, що ми горимо. Діти дуже кричали, дуже.
Загалом тут пошкоджені з десяток будинків. У більшості вибиті вікна та двері, понівечений дах.
Прості цивільні будинки понівечені від цього удару. Зруйновано вікна, зруйновані криші.
З самого ранку працюють комунальники. Від ударної хвилі тут пошкоджені водогін і немає електропостачання. Також разом з місцевими затуляють вікна та вставляють вибиті рами.
Где-то поломало, где-то нет. Я, допустим, на первом этаже живу, то я обхожусь сам пока. Там прикрутил, там.
Цієї ночі був прильот і в іншому районі. Окупанти зруйнували комунальне та транспортне підприємства. На місці удару сталися пожежі. Поранення отримав чоловік. Побиті 70 будинків, що знаходились поруч, розтрощені школи та лікарні.
Близько 20 об'єктів бюджетної сфери – це дитячі садочки, школи, лікарні, бібліотеки також мають певні ушкодження після такої нічної атаки.
У двох районах розгорнули штаби для допомоги постраждалим криворіжцям.
Людям надається плівка, рейки, доски, шифер, все необхідне. Також працюють медики, працюють психологи.
Адреси пунктів видачі будматеріалів зараз на екрані. За словами влади, вже з понеділка люди почнуть отримувати матеріальну допомогу. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.